Всім привіт! Сьогодні зробимо розпаковку чергової посилки з aliexpress. Що ж, давайте приступимо. Так. Ось дані посилки. Дана посилка їхала, <clears throat> доставлялася новою поштою. Тут безпосередньо є, виходить, три посилки в одній посилці. Так, ну давайте. Давайте будемо відкривати саме маленьку. Так. Що ж тут поглянемо? Термін даних посилок склав, виходить, 4 тижні доставки. Ну, від замовлення до доставки. Так. Так, перше, це в нас такий, скажімо, перехідник для компресора автомобільного, для насоса будь-якого. Тобто, <clears throat> дивіться, в чому полягає, скажімо, плюси даного девайсу. По-перше, якщо взяти компресор автомобільний, то зазвичай вони всі йдуть з різьбою. Тобто, ось ви маєте, скажімо, в колесі автомобіля ось такий ніпіль, і закінчення на компресорі йде з різьбою, закручується. Воно трішки незручно, тому що поки ви закрутили, відкрутили, спускається повітря з шин. Даний девайс, виходить, що натиснули ось цей рычажок, заставили, швиденько відпустили, все, він зафіксований. Це один плюс, і другий, скажімо, немаловажливий плюс саме даного девайсу, це те, що ось тут є клавіша, скажімо, така спуску. Тобто, якщо ви там перекачали, до прикладу, 2,1 атмосфери, вам треба 1,9. Щоб не знімати, там пальцем тиснути і так далі спускати, тобто то незручно. Просто ось клавіша є ось така. Натискаєте, повітря спускається. Ось такий, в принципі, прикольний девайс. До речі, посилання на дані товари, я думаю, що залишу в описі під відео, тому що вони на теперішній час, я думаю, що вони дійсні. Так, друга посилка у нас, виходить, навіть сам не знаю, що тут. Щось тут. А, все, згадав. Це, виходить, в нас йде. Мають бути три штуки до телефона. Чехол силіконовий, ось такий прозорий. Є. І наступне має бути захисне скло на екран і на камеру, здається. Так, ну це серветки. Так. Перше. Так, у нас є захисне скло, мені здається, на камеру.
Так, Redmi 10, Poco C40. Я думаю, що підійде. Так. Телефон ще не дійшов, а, скажімо, дані аксесуари швидше дійшли, ніж телефон. Тому що телефон доставляється Укрпоштою. Без об'єднання одна посилка. Так. Ось така плівка, ось тут вона йде, да, має отвір. Ну, це таке, скажімо, дрібничка, вона не зовсім потрібна. Я замовляв саме чехол і захисне скло. А це вже йшло якби в комплект. Так. Ну і ось захисне скло. Надіюся, що воно по розміру підійде. Ну і ось таке. Також посилання буде під відео. Я думаю, що воно ще дійсно на момент, коли буду виставляти відео. Ось такий набір, мені здається, десь біля $3 вартував. Так, ну і ось, в принципі, саме велика посилка в цих посилках. Ось така. Тут саме цікаво. Так, головне, щоб перевірити, чи все доїхало. Живе. Так. Ось маємо одна деталь, друга деталь, третя деталь. Ну і все, більше нічого немає. Так. Ось так. Давайте почнемо відкривати, що тут у нас є. Це повинен бути такий штатив, в якому можна буде знімати відео, виходить, вертикально. Тобто ось така направляюча. Десь має бути ще кріплення. Зараз подивимося, де воно. Давайте виберемо все, що тут є. Спочатку. Так. Запаковано. Так. Це у нас тринога тут повинна бути. <clears throat> Ну і кріплення. Так. Так. Більше нічого тут немає. Так, ну і давайте вже зразу відкриємо лампу. Це, скажімо, такі лампи вже більш нового покоління. Я думаю, що це замінники будуть кільцевим лампам. Вони більш потужніші. Ну і, скажімо, подивимося, які там режими і так далі. Так. Ну ось тут, в принципі, тільки по лампі все. Так, давайте подивимось на триногу. Розміри перемірюю пізніше, чи вони правильно, чи ні. Ось така Тринога, в принципі, абсолютно майже ідентична, в принципі, як зараз я знімаю, якою ідентично, тільки я її в нас купляв, а ось ця з AliExpress. Так. Ось тут два видвіжних цих, в принципі, так само, як і в мене. Так, що ще тут? Тут іде ось така подовжуюча. Її сюди вкручується, получається, і вона додає там, здається, 40 см. Так. Ну і що ж, давайте глянемо. Так, тут є, це, виходить, штучка сюди. Так. Сюди повинно вкручуватись. Так. Ось тут, в принципі, такий механізм, як і всіх, на пружині. Скільки потрібно, він розтискається, під який там потрібно телефон. Так, сюди вставляється, це на триногу вставляється, на всю штангу. Получається сюди. Штангу не буду оцю триногу розкладати, тому що вона не поміститься в відео. А ось так. Ось цю штуку я вам покажу, як вона повинна бути. Як буде, не знаю, але як так. Ось так. І тут виходить так. Тут одне кріплення. Так, ось так. І ось це відпускаєте. О. І, до прикладу, якщо у вас ось так, <clears throat> ось так, дивіться, стоїть ця тринога, ви сюди ставите смартфон, і він буде знімати вам прямо внизу, що ви там, до прикладу, робите розпаковки чи ще щось. Думаю, штука корисна. Ну, кому вона потрібна. Для мене, я думаю, що буде корисно. Як воно буде триматися, думаю, що, можливо, буде добре триматися. Так, ну ось так. Це у нас все. В принципі, нічого, здається, не пошкоджено, все доїхало ціле. І тут, думаю, що також різьба. Так, це все затискається. Тут, в принципі, пластик цілий. Тому що бувають, бачу в відгуках, що приходить щось поламане. Тут, здається, все нормально. Доїхало. Так, а зараз ми розглянемо комплектацію ось цього ліхтаря. Так, ось ця поворотна головка. Це один. Друге у нас пульт. Відчувається, що без батарейок. Дуже легенький. Так, немає. Батарейки, до речі, типу 3А.
Міні-пальчики, скажімо так. Так. Ну і ось <clears throat> сама лампа. Мені здається, вона повинна. А, ось перехідник. Ну, перехідник нам не потрібен. Це для плоскої вилки. Так, 12 дюймів, мені здається, мала бути ця лампа. Але скільки вона має по моделі, чи десь тут пише, чи ні. Тут тільки розмір 160 на 230 мм. Треба буде перевірити, чи воно відповідає дійсності того, що замовлялось. Так, зараз давайте попробуємо вімкнути. Ось, працює. А, ну дивіться, тут виходить, що тільки вимикач на кабелі і все просто. Вімкнули, вимкнули. Ось жовте світло. Таке, скажімо, біле яскраве. І ось це таке. А, це вже зменшено. А, ні, ось біле яскраве, то було середнє. Ось жовте. Ну, в принципі, без пульта, скажімо, не зовсім буде зручно, потрібно ставити батарейки і користуватись пультом. Думаю, що пульт повинен працювати. Ну і користуватись. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!